Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. В п'ятницю в Житомирі е- була серйозна аварія на колекторі і повністю зупинилась подача водопостачання у все місто. Повністю все місто залишилось без води і без каналізації. Це дуже серйозна аварія, яка ще, ще вдобавок потрібно сказати, що крім цієї аварії, потрібно сказати, що якраз в Житомирі була проведена повна комплексна капітальна модернізація водоканалу за рахунок коштів європейських донорів. Були залучені серйозні інвестиції, було модернізовано обладнання, була модернізована повністю вся інфраструктура. І якраз тут, вдумайтесь уважно, произошла серйозна аварія на колекторі, і вона і повністю зупинилась подача води а, в місто більше ніж двохсоттисячне місто. Це дуже серйозний такий дзвіночок для українських водоканалів, взагалі для українських комунальників. Тому що потрібно говорити, що водоканали, вони знаходяться вкрай занедбаному стані, особливо невеликі водоканали, де вісім, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок тисяч абонентів, яким катастрофічно не вистачає коштів, які змушені а, жити постійно в боргах. І в цій ситуації а, місто, яке провело повністю комплексну модернізацію водоканалу, залишилось без води. Тобто вдумайтесь, а що тоді думати таким невеликим водоканалом, де там двадцять тисяч абонентів, там в Полтавській області, Пирятин, Лубни, або в Сумах, в Сумській області, в яких взагалі немає коштів, які в боргах за енергетику по п'ять-шість мільйонів щомісяця, їм немає, немає як платити за електроенергію, не кажучи за капітальний ремонт. І це, до речі, проблема не тільки на рівні, на рівні водоканалів, це проблема із житловим фондом. Щорічно в Україні падали, вибухали по декілька будинків. Це і Дрогобич, це і Київ, Дарницький район, Київ, Дніпровський район, це і Кропивницький, і багато інших міст. Та ж, та ж Херсонська область, яка до війни теж будинок вибухнув газом. Сама комуналка знаходиться вкрай занедбаному стані. І ми повинні зрозуміти, що без проведення нормальної реформи, без повернення до, а, нормаль... до повернення до нормальних складових реформ, а не те, що відбулося декілька років тому, все це буде відбуватися далі. А ще одна річ – це проблема водоканалів, це і постійне підвищення тарифів.
Ну, просто для порівняння, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік, тарифи водоканалів зросли більше ніж десять разів в середньому по Україні. І тепер ми бачимо, в якому це все стані. Тоді питання до самих керівників водоканалів. Де кошти, які люди сплачують на модернізацію водоканалів? Де ці кошти? В десять разів зріс тариф. А зарплати? Зарплати у комунальників як були, так і залишились. В середньому зарплата комунальника складає там десять-дванадцять тисяч, це максимальна, то в багатьох випадках і менше. От вдумайтесь от цю модель, яка існує. Люди, які сплачують. Да, тариф, можливо, він і не є дуже високим для водоканалів. Але люди повинні знайти кошти, щоб а, сплатити. А по-друге, а скільки б люди не сплачували, якщо тариф виріс десять разів, люди хочуть бачити результати. Якщо тариф виріс десять разів, то тоді і вода з крану повинна вже йти нормально, щоб можна було і пити. А так результату немає взагалі. І так, до речі, знову ж я повторююсь, така ж ситуація і з обслуговуванням багатоквартирних будинків, і в теплопостачаючій компанії, і з газом, і з електроенергією. Тарифи ростуть, якість послуг взагалі не змінюється. Ця ситуація, яка відбулася а, в Житомирі, це є величезним маркером всіх, а, таким а, від'ємним маркером всіх реформ в житлово-комунальному господарстві та енергетики. Це фактично провал реформ, це ознака провалу всіх реформ, які відбулись. Мені, як експерту, і тим людьми, з яким я спілкуюсь, такими ж, ну, в нас не так багато експертів з житлово-комунального господарства, але з тими, з ким я спілкуюсь, то ми всі однозначно розуміємо, що повністю провалені реформи в комуналці, і вони приведуть до, так будуть приводити і далі до ось таких серйозних катастроф. Це дуже серйозна катастрофа. Це на рівні, а це ж, ви ж вдумайтесь, що е, подібна аварія відбулась для двохсот, там, більше ніж двохсот тисячному місті. А у нас подібного роду аварія була останній раз, коли повністю зупинилася система теплопостачання в Алчевську у дві тисячі шостому році. І тоді всією Україною відновлювали систему теплопостачання в одному місті. Алчевськ набагато менше місто, ніж Житомир. А в нинішній ситуації під час війни така подібна ситуація говорить про те, що це провал не тільки управлінців на водоканалі, це провал і місцевої влади, яка довела Житомирський водоканал до того, до цієї аварії. І, до речі, Я вважаю, що тут правоохоронні органи повинні розібратись, як так сталося, що в багатотисячному місті відбулася така серйозна аварія, і хто за це повинен відповідати. І давайте а, об'ясню, як це працює. Для того, щоб ви зрозуміли сенс моїх слів і сенс порядку виконання дій. Для того, щоб зрозуміти, в якому знаходиться технічному стані водоканал, теплокомуненерго або житловий фонд, ми необхідно провести технічне обслуговування, технічне обстеження. Технічне обстеження дасть нам можливість а, зроб-, е, отримати інформацію щодо технічного стану підприємств або житлових будинків і дати воз-, далі порахувати, скільки потрібно коштів для того, щоб потім відновити цей будинок, де їх залучити, ці кошти і так далі, і так далі, і так далі. Так от у нас практично ні одне підприємство і там житловий фонд, декілька будинків не проходили технічне обстеження. Тобто фактично ні один керівник водоканалу не знає, в якому технічному стані знаходиться його водоканал. При тому наші, чому я, я привожу вам аналогію, а, чому а, міська влада відповідає за а, цю аварію. При тому міська влада витрачає кошти на е, бордюри, на дороги, на будь-що там, на фонтани, на заміну бруківку, на все. А технічний, оцінку технічного стану підприємств не зроблено майже ніде. А оцінку багатоквартирних будинків, напевно, зробив один я ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли працював в керуючій компанії Дарницького району. Тоді я в буквальному сенсі змусив керівника витратити кошти на чотирнадцять багатоквартирних будинків, де ми зробили технічне обстеження. І ми чітко знаємо, в якому стані ці будинки. Тому, якщо міський голова витрачає, витратив кошти не на технічне обстеження багатоквартирного будинку, а витратив кошти на а, фонтани, бордюри, дороги і на все інше, то тоді він напряму також повинен відповідати за цю аварію, яка відбулася в Житомирі. І в інших містах також напряму місцева влада відповідає. Розумієте аналогію, да? До речі, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарі, в якому місті ви живете і якої якості послугу надають вам водоканали. Ідемо далі.
Це перша, от перша ластівка, вона дуже і дуже серйозна. Чому вона ще серйозна? Тому що зараз іде війна. Зараз немає коштів, зараз багато людей і так знаходяться, немає коштів на капітальний ремонт, немає коштів на поточний ремонт, тому що місцева влада їх зрозуміла, куди витратила на тендери, але точно не водоканал. А, при тому люди знаходяться в край нервовому стані, і все це може привести до серйозних е- таких зривів, скажімо так. Я не хочу переходити в таку іншу модель, але революційну, скажімо, модель. Але при цьому я хочу сказати, що це може привести до того, що люди будуть вимагати від місцевої влади реальних змін. Як це виходить, що люди виходять на вулицю? Ви також повинні це розуміти. А це от така новина, п'ятнична новина. Не забувайте підписатися на це відео, підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і нажати колокольчик. Всім пока, з вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. До речі, підписуйтесь на мої соціальні мережі. В коментах буде посилання також на мій Facebook і на мій Telegram-канал. А так, всім пока, бережіть себе.